Привіт усім! Я про ситуацію щодо працевлаштування легального і нелегального час від часу роблю відео. І сьогодні не виключення. Сьогодні відео стосується також легального і нелегального працевлаштування, про те, що інспекція праці і Страж Гранічна перевіряють підприємства навіть зараз, вчора і завтра будуть перевіряти. І це стосується всіх громадян, не тільки України, а взагалі всіх. Бо на перевірку може попасти як громадянин Польщі, Білорусі, Грузії і України. Друзі, підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Отже, як я і сказав скорше, що Страж Гранічна і інспекція праці майже щоденно перевіряє різні підприємства по різних воєводствах і виявляє нелегальних працівників. В когось умова не підписана, в когось запрошення немає, а мало би бути. А хтось працює не по тому, як записано в умові. Тобто, якщо ви, не знаю, прибиральниця або будівельник, а працюєте на якійсь фірмі на конвеєрі. Таке теж недопустимо, це теж порушення, і за це можуть також покарати. Напевно, багато людей нехтує цим правилом, щоб слідкувати за тим, як роботодавець оформив договір, чи взагалі його надав. Тобто роботодавець говорить: та давай почекай, я тобі там завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць принесу, і ти підпишеш, і буде все добре. А зараз поки що працюй. Так не можна. Спочатку має бути підписаний договір, роботодавець має зголосити до ужонду, якщо ви працюєте без запрошення, в межах 14 днів він має зголосити це. І тоді ви працюєте легально. Якщо у вас немає умови підписаної, умови праці, умови злицення, умови уджео, то ви працюєте нелегально, хто би вам що не розповідав. Навіть якщо роботодавець дуже серйозний, якийсь там компетентний і все, але вам говорить, працюйте, а підпишемо потім, це вже недобре, це вже погано, це вже нелегально. І вам вже загрожують проблеми, тому що на любе підприємство може прийти перевірка Стражі Гранічної і інспекції праці. За останні кілька місяців прикордонники Вармінсько-Мазурського загону провели більше 5000 перевірок іноземців по різних підприємствах. І виявили більше 800 порушень, 800 людей, іноземців, в тому числі українці, і переважно це українці, більше ніж 70% це українці, працювали нелегально. В них було порушення щодо умови, яку вони мали або не мали. Щодо того, що в умові написано, ви там на такій посаді, а працюєте на іншій. Або якщо ви би мали мати запрошення, а його не маєте. Ну, це вже не стосується українців в більшості випадків, це вже до інших іноземців. Але також може бути. В багатьох випадках роботодавець не зголосив, що він взяв на роботу іноземця. Тобто він навіть якщо вам дав підписати умову, ви ту умову підписали, працюєте все добре, але він вас не зголосив до ужонду, ужонд не знає, що ви там працюєте, відповідно ви працюєте нелегально. Звичайно, за те, що роботодавець не зголосив вчасно, що він взяв на роботу іноземця, українця чи будь-яку іншу людину, Це його провина. І він за то буде покараний. Але і вас по голові не погладять. Тобто це також треба контролювати, на цьому також треба наголошувати. Я не втомлюсь про це говорити, тому що для українців зараз працевлаштуватися в Польщі, ну, це майже без проблем. Тобто потрібно тільки умова підписана і потрібне зголошення роботодавця, якщо ви не маєте запрошення, ну або запрошення. І все. Вам більше нічого не потрібно. Вам не треба ніяких там бігати кудись, щось приносити, якісь додаткові документи. Потрібно два документи, або один документ і одне зголошення. І все. Тобто вам потрібно при легальній роботі мати умову. Нема такого, що ви працюєте легально і не маєте умови. Це нелегальна робота. Так само, якщо ви маєте запрошення, то це добре, воно має бути дійсне, ви маєте виконувати роботу згідно того запрошення. І в умові має також бути відповідний запис щодо вашої посади і щодо ваших обов'язків, скільки ви заробляєте. Це все вказується. Якщо там є якісь неточності, там не відповідає тому, що ви робите, то це вже порушення. А ви маєте право сказати, що отут так, переробіть мені умову, перепідписати умову потрібно. Ну, коли ви змінюєте роботодавця, в Польщі це робиться просто. Ви працювали в одного роботодавця, хочете звільнитися, піти до іншого. Підписуєте нову умову, роботодавець вас зголошує про те, що він вас взяв на роботу, або робить нове запрошення, де вказано, що ви будете робити. Якщо цього не зроблено, то це нелегальна робота. Ті, хто давно слідкує за цим каналом, вони про це знають. Ті, хто працюють давно в Польщі, теж про це знають. Але є багато людей, які десь, може, нещодавно поїхали, не знали, не дивилися, не цікавилися і попали в таку халепу. А потім виникають питання: нам не платять гроші. І коли ти запитуєш людей, а зверніться там до поліції, до інспекції праці, а нема з чим звернутися, тому що умови немає, запрошення немає. Ви навіть не можете нічим доказати то, що ви там працювали. Роботодавець каже, я вас не знаю, хто ви такі. А так трапляється. Я не скажу, що так часто, що всі такі погані і недобрі, і всі намахують на гроші. Ні. Але є такі роботодавці, є агенції праці, які не до кінця все дуже добре роблять, не є такі відповідальні, як би цього хотілося. А роботодавець, якщо ви напряму працюєте і з ним не підписали умову, але місяць-два відпрацювали, а вам не платить, ну яким чином ви підтвердите те, що ви в нього працювали чи працюєте? Ну ніяким. Ви будете вимагати гроші, він скаже, я вас не знаю, до побачення. Знайшов собі інших людей, вас звільнять, не звільняючи, бо ви там навіть і не працювали по документах. І все. На жаль, такі реалії. Так воно було колись, так воно є і зараз. Зараз просто менше того всього, тої всієї тяганини, бо не треба ніякого запрошення, не треба нічого. Людина приїхала по безвізу, чи має статус Укр, немає різниці. Взяли на роботу, підписали умову, зголосили вас в ужон, що ви працюєте. Все. Немає якоїсь там бюрократії серйозної, дуже просто влаштуватися на роботу, але потрібно дотримуватись тих мінімальних правил.
Звичайно, що за нелегальну роботу з боку українця депортація в 98% не загрожує українцям. Ну, тому що в Україні війна і не депортують за нелегальну роботу. Звичайно, що я би не рекомендував випробовувати свою долю, своє щастя, дадуть депортацію, не дадуть депортацію, буде штраф, не буде штраф. Точно вас не похвалять за нелегальну роботу. Точно вам не скажуть дякую, що ти працюєш нелегально, а скажуть ну-ну-ну, слідкуй за тим, що ви підписуєте. Чи підписуєте завжди. Вимагайте від роботодавця документів на руки. Ви не маєте права без документів на руках, без умови приступати до роботи. Не маєте права, нема такого сьогодні працюй, завтра я принесу умову. Так не можна. Це заборонено законом Польщі. Як в інших країнах, ну десь, напевно, подібна ситуація, не буду говорити за інші, я за інші країни так детально не знаю. Але Польща тільки так. В інакшому випадку нелегальна робота, а це проблеми громадянина України чи будь-якої іншої країни. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною, заслуговує лайк, репост і підписки на канал. Не забудьте це зробити. Також в коментарях поділіться своїми думками, можливо, своїми історіями, які з вами трапилися. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.